До сьогоднішнього моменту, тобто на п'ятий місяць 2023 року, в фірмовому магазині міста Васильків знаходяться моделі, які ще популярні, але на інших складських запасах по всій Україні вони відсутні. Так як зараз сезон трави, є в наявності моделі 4302 і 5302. Вони йдуть трішки легше на кілограм, без антивібраційної системи, голова двигуна, потужність і все остальне однакове разом з моделями з антивібраційною системою, такі моделі як 5303 або 4303. 4303 є в наявності, ціна на них зараз акційна 5600 гривень. Також саме, тобто як не без антивібраційної системи, кому яка до вподоби, замовляйте новою поштою або приїжджайте в Васильків, щоб оглянути її і забрати самовивозом. Комплектація: косільна головка, ніж, вже заправлена ліска в косільну головку, це 3 метри. Zomax робить труби 26-28 діаметру. Відрізняються вони від звичайних китайчиків, при тим, що є моторесурс і запас потужності. Навіть ці ж самі рукоятки і курки, які в основному не роблять нерви, як на звичайних китайських мотокосах. Саме цей же самий пластик. Можете оцінити. Пластик двигуна, корпус фільтра повітряного. Звичайно, що якщо мотокоса падає, у всіх мотокосах, навіть в Олемака і в Штіля, вони ламаються. Але ось навіть, до прикладу, цей факт пояснює, чим воно відрізняється від дешевих китайських аналогів вартістю до 4000 гривень. І цупкість захисних кожухів. Не вигинається і, можна сказати, вічний. Якщо, звичайно, що не ставить леску більше, ніж тройка. На сайті Logman.com.ua можна замовити оригінальну продукцію Zomax або прийти, ще раз повторюся, Васильків, обдивитися її і прийняти рішення про покупку.